Вітаю! Це подкаст «ТО!СПитаємо» і з вами я, Альона Прилуцька. Сьогодні ми поговоримо про людину, в назви посаді якої скільки слів, що можна виграти в гру Scrabble. Але якщо серйозно, це саме та людина, яка відповідає за те, щоб наша громада не просто існувала, але й розвивалася і росла для майбутнього. Отже, вітаємо! У студії подкасту «ТО!СПитаємо» Альона Іванівна Кузнєцова. Вітаємо, пані Альоно!
Вітаю вас також, пані Альоно.
І сьогодні ми поговоримо про важливе – інвестиції, економіку, трудові відносини, пай, землю і навіть про те, чи може фермер прожити без трактора за мільйон. І одразу питання в стилі нашого подкасту без зайвих прелюдій. Пані Альоно, ви намагалися колись пояснити назву вашої посади рідним?
Ну, це дуже складно. <laughs> Назву моєї посади і всю діяльність, чим я займаюсь, розуміє, мабуть, тільки моя донька, яка є дотичною до цього виду діяльності.
Так, це справді складно, бо звучить начальниця соціально-економічного, агропромислового розвитку, інвестицій, трудових відносин. Ну, звучить реально як дикційна розминка для диктора вісімдесятого левела. Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, чим ви реально займаєтеся? От з чого реально починається ваш день?
Мій день та день мого відділу починається не з кави, а починається з відпрацювання вхідної кореспонденції, моніторингу актуальних навчань, актуальних грантових конкурсів, підготовки звітів. Також це робота з людьми, які звертаються, коли треба надати консультацію, коли чимось допомогти, коли когось спрямувати.
Пані Альоно, а який із цих напрямків реально завдає, ну, найбільшого головного болю?
Найбільшого головного болю завдає напрям – це пошук е, грантових пропозицій, е, можливостей для розвитку громади, для конкурсів, в яких могла б взяти участь громада або ж громадські організації, які розташовані на території нашої селищної ради. Найбільшого головного болю, мабуть, завдає напрям, пов'язаний із залученням інвестицій на розвиток громади.
А як ви саме їх залучаєте, ці інвестиції?
По-перше, моніторимо грантові конкурси, де можуть брати участь як громада, так і громадські організації, розташовані на території селищної ради.
Е, Також е, спілкуємося, звертаємося до донорських організацій, міжнародних організацій.
А чому е, цей напрям, е, ну, такий, е, знаєте, важкий?
Ну, тому що сама важкою є сама підготовка, пошук і підготовка грантових заявок, і наразі не всі грантові заявки, не всі наші бажання отримують підтримку від донорів і фінансування на наші проекти.
А скільки разів на день чи на тиждень ви чуєте, це ж ви за все відповідаєте, цю фразу?
Ой, цю фразу ми чуємо майже кожен день. Е, Складається враження, що ми відповідаємо навіть е, за погоду в громаді.
Мені здається, це як у фільмі «Хто на будівництво я, хто туди я».
Ну, десь може і так.
А от скажіть, фермер без трактора за мільйон – це вже фантастика?
Ні, це не фантастика. Наразі, щоб обробити землю, фермеру не, не, не досить тільки мати бажання, а ще й треба сучасна техніка, е, яка, тому що в нас, наприклад, е, більше тридцяти відсотків аграріїв постраждали від воєнних дій, постраждала техніка. Тому наразі головною метою є залучення інвестицій в сільське господарство. Намагаємося якнайбільше підтримати сільгоспвиробників.
А що з малими виробниками, там мед, крафт, їм хтось допомагає?
Так. Е, Сьогодні ми тісно співпрацюємо з Центром підтримки бізнесу, який працює, який на території нашої громади надає допомогу мілким фермерським господарствам, підприємцям. А саме сьогодні, на сьогодні в нас десять підприємців отримали гранти в сумі по п'ятдесят чотири тисячі гривень на розвиток своєї справи. Також наразі пройшли навчання сільгоспвиробники, які мають до двадцяти гектар землі, і також будуть приймати участь у грантовому конкурсі, і десять з них отримають також гранти по п'ятдесят чотири тисячі гривень на свій розвиток.
А скажіть, пані Альоно, чи побільшало за останні, там, не знаю, два роки підприємств чи підприємців?
У дві тисячі двадцять четвертому і на початку дві тисячі двадцять п'ятому році споте-, спостерігається зростання кількості малих підпри-, малих підприємств і фізичних осіб-підприємців за рахунок того, що хто приймає участь в грантах, то основ-, є, ну, основною вимогою це є створення або ФОП, або ж підприємства.
Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, детальніше, що таке грант, щоб було зрозуміло слухачам.
Грант – це безповоротна підтримка, безповоротні кошти, які грантоотримуючі ви-, використовують на розвиток свого підприємства, на придбання обладнання, техніки, е, на створення робочих місць.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, будь ласка, чи чули ви таке, бо ми точно чули, що люди кажуть, що це якась там обман якийсь або мало коштів. Що ви на це скажете?
Ну, комусь коштів це може бути мало, а комусь, хто тільки починає с- свою справу, тим може бути і достатньо для старту, для початку, для свого розвитку.
На- Так, набить руку в звітуванні.
Е, Так, так, набить руку в звітуванні, е, перевірить свої сили. Е, м, ну, я можу вам розповісти таку історію, що коли ми починали працювати з підприємцями і залучати гранти від Центру підтримки бізнесу, багато, ну, в це не вірили. Я навіть ходила <laughs> по базару, ходила по магазинам і запрошувала підприємців прийти на зустріч, е, щоб почути все своїми ушима, <laughs> задати питання, щоб отримати достовірну інформацію про грантову підтримку.
Зрозуміло, а, бо ми знаємо, що, е, ми коли, е, в межах, е, проєкту громадського офісу відновлення ми проводили навчання і роз-, розповідали деяким людям, що таке гранти, вчили писати грантові заявки. Скажіть, будь ласка, чи пригодилися ч-, ці знання?
Так, я думаю, ці знання були дуже корисними для наших мешканців. Наразі тепер вони приймають участь як у грантових конкурсах для, наприклад, там своїх особистих, е, селянських господарств, підприємств, також і об'єднуються у громадські ініціативи і вже приймають участь як громадські ініціативи для того, щоб принести користь як громаді, своєму старостинському о, округу і мешкан-, своїм мешканцям своїх сел, населених пунктів.
Так, дійсно, ми бачимо, що і кількість ініціативних груп збільшилася, і таких ініціативних людей трішки більше стало.
Так.
Е, в свою чергу, громадський офіс відновлення продовжує надавати консультації та підтримку. Е, бо чуємо таке, що важко, дійсно важко і написати заявку, тому...
Так, але колись треба, ну, спробувати свої сили. Хто нічого, ну, не робить, тільки мріє, то нічого в нього не вийде. А хто починає щось робити, ніхто ж не народжується з ідеями, з проектами. А хто робить перший крок і пробує, той і отримує.
Е, так, ми, до речі, пишемо такі цікаві кейси, історії, саме такі, які надихають історії успіху на нашому новому сайті. То дізнаємося, рекомендуємо підписатися. Тепер поговоримо про інвестиції. От інвестор приїхав в громаду, що йому показували?
Ну, у нас в громаді створено та постійно оновлюється інвестиційний паспорт громади, в якому є перелік вільних земельних ділянок, м, які можна використовувати для бізнесу, та перелік виробничих приміщень. Коли хтось цікавиться, е, вони можуть ознайомитися, е, з інвестиційним паспортом. Також, якщо в них буде зацікавленість в певній земельній ділянці чи в певній будівлі, то вони можуть, е, подивитися ці, цей об'єкт.
А чим Березнегувате може зачепити бізнес?
Ну, по-перше, локацією, е, розташування біля м, транспортних шляхів, родючою землею, е, людським потенціалом. Також е, територія громади сприятлива для розвитку зеленої енергетики, це сонячної енергетики. В громаді більше ніж двісті шістдесят п'ять днів на рік е, світлові дні. Також е, е, погодними умовами, нашими вітрами для розвитку вітрової енергетики. Ну, це чим ми можемо зацікавити інвесторів в громаду.
А є якісь історії, хоча б на двох гектарах?
Ну, наразі, м, враховуючи несприятливі погодні умови, наші аграрії шукають шляхи і якби переглядають перелік вирощуваних культур. Наразі багато в нас почали вирощувати кавуни.
А ще що?
Кавуни, дині вирощують е, з використанням крапельного поливу і мають досить добрі результати.
Пані Альоно, а якщо говорити про роботу, от людина втратила роботу, їй є куди звернутися?
Так. На території громади розташований центр зайнятості, куди людина може звернутися, де їй нададуть кваліфіковану консультацію, е, запропонують програми підтримки. Е, Також наразі люди можуть звернутися і до нас, в селищну раду. Е, Наразі е, Всесвітня продовольча організація О О Н разом з громадською, з благодійною організацією «Щедрик» також проводять підготовку і перекваліфікацію, навчання людей, які потребують е, роботи і які мають бажання змінити свою кваліфікацію і потім за цією професією знайти собі роботу.
А саме до них як люди можуть звернутися?
Ми постійно ми оголошення в соціальних мережах розміщаємо. Люди можуть звернутися як безпередньо, безпосередньо до нас, так і на телефони гарячої лінії, і до спеціалістів даного благодійно-, благ-, даних благодійних організацій.
А на офіційному сайті громади є така інформація також?
Так, орга-, е, інформація постійно розміщується на офіційному сайті громади, на сторінці у Фейсбуці, і також старости розміщують в групах, е, своїх місцевих групах в соціальній мережі.
Пані Альоно, професії майбутнього в селі – це реально чи ні?
Так, я вважаю, що це реально. Наразі в сільському господарстві, м, от потрібні оператори з управління агродронів, які, е, почали використовувати сільхозвиробники. Також потрібні оператори для обслуговування альтер-, альтернативної енергетики. Головне, щоб молодь <laughs> мала бажання навчатися і потім працювати в селі за новими професіями.
А хто ще в цих напрямках допомагає?
Також вагомий внесок в відновлення громади Е, надають нам благодійний фонд е, «Людина в біді», «Янголи спасіння», «Адра».
Певно, за цими історіями стоять люди. А хто вас надихає? Які люди?
Мене надихають люди, які мають ідеї і мають бажання їх впроваджувати.
Тобто це вони залучають ці інвестиції, беруть участь в конкурсах?
Так, ми надаємо їм консультативну допомогу, супровод, супровід і разом,
Разом із громадським і, і ви.
да, да, і всі разом.
Пані Альона, давайте пофантазуємо. Якби вам дали один мільйон на розвиток, без тендерів, погоджень, на що б ви їх витратили?
Давай. Ну, мільйон – це, мабуть, мало, <laughs> але б я їх витратила на розвиток переробки, щоб сировина, яка вирощується в нашій громаді, перетворювалась на готовий продукт. Адже це і робочі місця, і податки, і гордість за нашу громаду.
Тобто крафтове виробництво все-таки?
Крафтове виробництво, виробництво хліба, виробництво борошна, виробництво кормів.
Так, до речі, хороша ідея, соціальна якась пекарня, дуже перспективно.
Може, перспективно і для нас досить актуально.
А якщо поговорити про ваші мрії, от про що мріє начальниця економіки і так далі у вільний час, коли не заповняє таблиці, документи?
Про що я мрію? Ну, мрію, щоб наша громада не виживала, а розвивалася, щоб молодь поверталася в громаду, щоб були робочі місця, щоб діти могли відвідувати навчальні заклади, щоб кожен мав свою справу, отримував стабільний доход і був задоволеним життям в нашій громаді.
Ну, Всесвіт вас почує. Пані Альоно, а як вас знайти, крім кабінету, номер і так далі? От як до вас звернутися людям по допомогу? Через Фейсбук чи які канали комунікації?
Канали комунікації. Люди можуть звернутися як безпосередньо, я думаю, мій номер телефона знають всі, є в усіх старост. Можна звернутися безпосередньо через старосту старостинського округу. Також у нас є сторінка в Фейсбуці, де можна залишити якийсь коментар, якесь питання, і потім все вирішуємо в робочому порядку.
А скажіть, ви за відкриту комунікацію чи краще без оцих вайбер-груп?
Ні, я за відкриту комунікацію. Я вважаю, що треба чути людей, спілкуватись з людьми, вирішувати їх проблеми, вирішувати спільно. І я за відкриту комунікацію.
Пані Альоно, вас слухає вся громада, від студентів до фермерів. От що б ви порадили таким мешканцям, які хочуть там почати з чогось? Як і з чого почати можна?
Починати з малого, починати з ідеї, е, звертатися до влади, звертатися до нас. Ми допоможемо, допоможемо розвинути ідею, знайти якийсь грантовий конкурс, знайти, може, якісь донорів, щоб реалізувати ідею, якщо вона дійсно є корисною для громади, для населеного пункту. Ніхто ж, ну, не народжується з бізнес-ідеями і з бізнес-проектами. Треба починати з малого і потім крок за кроком йти до своєї мрії, до реалізації своєї ідеї.
Дякую, пані Альона, за таку відверту хорошу розмову.
І я вам дякую.
З вами був подкаст «ТО!СПИтаємо». Сьогодні ми поговорили про розвиток громади. Це не магія, а щоденна робота. І наступні наші питання ми можемо озвучувати на наступних подкастах. Задавайте питання нам у коментарях під цим відео. І якщо ми щось не знаємо, то спитаємо.